А на вечерю сьогодні кукурузка варена. Смакота. Всім добрий вечір. Моя камера трохи не витягує вечірні знімки, але ж знімки, зйомки, але ж вибачайте. Я йду зараз у магазин, у нас там один єдиний на заправці. Потрібно придбати воду. Ну, щоб пити, тому що з крану я не п'ю. Єдине, що ну, тільки чай і каву, а так, щоб просто з крану, я не знаю, я чомусь, як там гидую, правильно сказати. А перекип'ячену постійно пити також не хочеться, то я беру мінеральну воду, газ випускаю і п'ю. Дивіться, он скільки вже нарцисів. Ну, я хочу вам показати ті нарциси, які з того боку готелю. Хотіла вийти через кухню, там у нас вихід є, щоб оцей шлях скоротити, але там люди сиділи, я не хотіла туди йти. То зараз піду сюди, ну <laughs> десь там Максим, напевне, він тудою вийде. Він швидше буде. Я думаю, піду вперед, щоб зняти це все. Але дивлюсь, уже темно. А сьогодні цілий день хотіла вийти, зняти вам нарциси. І щось я сьогодні запрацювалася трохи. Я там для Ютубу, для інших своїх каналів роблю відео, монтую. Ось. Ну, поки я не можу працювати фізично, так сказати, тут десь на роботу йти, то я займаюся трішки розвитком. І все щось монтувала, монтувала і так і намонтувалася, що вже стемніло. І водичка якраз закінчилася. А сьогодні ми не поїхали в магазин, вже завтра поїдемо. Аж пити треба щось. Так що так. Ось дивіться скільки. Ну, вдень їх краще було б видно, але я, як завжди, збираюсь, збираюсь і назбираюсь. Називається. Ну, покажу вам вечірні нарциси. <laughs> Нарцист, як каже Максим. Зараз, якщо вийде, то зараз буде вам розповідати, хто це. Дивіться, там пташечка сидить. Вон, дивіться. Видно вам? Якийсь горобчик.
Які ж вони красивенні і ввечері, і вдень, і зранку. Хто перший раз на моєму каналі, то хочу пояснити, що я дуже люблю природу і квіти. І мій канал в основному направлений на те, що я бачу. Ну, в принципі, про це свідчить і назва каналу. Те, що я люблю, ну і трішки про мене, про мою буденність. Дивіться. Якщо завтра буде гарна погода, то я обов'язково піду і зніму вам. А зараз давайте отак пройдемося, я вам покажу, як же ж їх тут багато висаджено. Туди аж донизу, бачите, скільки? Пташки співають, краса яка, весна. І тут ще після цього дерева, дивіться, яка частина їх. Ну, тут вони всі однакові, саме тут висаджені. Повністю всі-всі однакові, жовтенькі. От дивіться, які красиві. Середнього розміру. Ніхто їх тут не рве. Може б хтось подумав, що там хтось їх зриває з наших. Ні, ніхто не рве. Всі <laughs> цивілізовані, розумні люди. Якщо потрібно квіточки, то можна придбати в магазині. Я ось недавно гіацинта отримала знов нового. Так, а де ж? А де ж він? Може, він уже пішов до попереду, а я тут знімаю, чекаю його. Машина їде. Ось звідси видно, бачите, скільки їх. Отакі красунчики. Ну що, давайте вийдемо, може, дійсно на дорозі вже.
А я не можу зрозуміти, де він. Та ні, там нема. Кажу, я йду вперед знімати. Ну, добре, каже. От я й пішла. Бачите, яка тут ціла алея висаджена? Клумба, я не знаю навіть, як це назвати. Оце повністю отак вгору, оце оці всі квіти красивенні. І тут трішки є, он по боках. Ну, далі ще будуть різні квіти. Як дасть Бог, все буде добре, то також буду знімати. Але мені не зрозуміло, де подівся той хлопчина. Невже він не сюди йде? А може, він вже дійсно пішов туди. <laughs> А я його чекаю півдня, півночі, піввечора. Ну, пішли. Я думаю, здогадається, що треба йти туди, якщо він не там. А може, я зараз поки зайду туди, то він уже і назад буде йти. Я не знаю, ну скільки ж там пройшло часу. Я виходила, він іще одягався. Ну, не знаю. На дворі так добре зараз. Пахне весною так, хоча вночі був приморозок. Не знаю, це відео, можливо, трішки із запізненням вийде, бо в мене трохи ще залишилося відео, які я не випустила. Ви вибачайте, що трошки деякі відео виходять не день в день. Ну, я думаю, що сенсу це ніякого, в принципі, не змінює. Ось. Але зараз таке відчуття класне. Вдихаєш повітря свіже, воно таке прохолодне, але вже як весна, просто як весна. Ну, в Ірландії то і весна вже. Але ж все одно якось так згадується дім, коли вже тепліє, вже потрібно садочок загортати. На вулиці проводиш багато часу в сонячний день, багато роботи біля дому. І це повітря, це таке дуже сильно нагадує прям Україну. Прям біля дому. Так, ну що, я не знаю, це якась дурня, або він мене десь чекає, а в мене на цьому телефоні немає інтернету. Або я не знаю, де він, або він уже пішов, і він десь уже попереду. Коротше, ладно, на паузу поки. Тут ще біля зупинки трішки є квітів, бачите? Скрізь однакові поки що.
Блін, тут завжди так пахне фермою. Фу-фу-фу. А ти хочеш ці кукурудзяні? Чи їх тут нема?
Які такі кукурудзяні?
А як ми ото в Шеноні їли? Пам'ятаєш? З сиром.
А, ні, ні, ні. Щас, я не знаю, надо дивитися.
Їх тут нема? Тут навіть вино продається, хоча у них на заправках майже не продається алкоголь взагалі. Але пива нема, бачите? Ну, ми і не по пиво прийшли, але взагалі-то 2 євро он вода. 2 літри можна взяти.
Либо таких.
Да.
Что же, спарклинг?
Да.
Да, спарклинг. Можно взять таких, либо Pringles.
Какие? Ну, тільки нічого не хочеться. Ти щось хочеш із такого?
Не, я ничего такого не хочу. Ну, завтра скупимся просто нормально и все. Не будем сегодня тратить. На заправке ж дорого все.
Ну, я знаю, ну просто дивлюся, може, щось і недорого є.
Не, все дороже, чем магазин.
Тут і такі штуки є, дивіться. Бритвочки.
Ти що, дриндик?
<laughs> Я да, ти. Ні, ти загубився, це ти дуринди.
Це плохі, це погані.
Я знаю, що погані. І ці теж не дуже хороші.
Це все погані.
Та просто цікаво, що тут продається, чого ти? Сосі є. О, я для тебе знайшла.
Соси?
Сосі.
У меня есть и так две соси. У меня так есть две соси.
Де? Так тоді вже три.
Одна велика сося є, да. І дві соси.
<laughs> Боже, яке ж дурнюще. Шпильки є. О! А що це таке? А, і це штука. Ручки он є. Клей є. Тобі клей не надо? Суперклей є. Ні?
Нам супергля не нужна.
О, тут голки є. О, блін.
Всякі штуки. Ну бери, що?
Думаю, это отсюда вот.
Коротше, ми купили воду і зараз йдемо на розвідку в цей манор.
Манор.
А чи тут є? Ну тут написано, що ресторан, але ми.
Написано Манор. Там ресторан, там было написано на входе.
Ну це ж. Ну, зараз подивимось. Чи тут є бар, якийсь паб. Hello. Макс, Макс!
No, excuse me.
Тільки для кого тут?
Для постояльцев.
Для візитерів?
Не, визитеры это мы.
А, так це не для нас.
Это для постояльцев.
Тільки для своїх клієнтів. У них працюють тільки для своїх, ті, що в них живуть, так? Да? Да чи ні? Голосніше.
Я.
<laughs> Ну, зайшли провіримо. Там же ж написано ресторан. <laughs> Ну, ти.
Ресторан.
Ресторан.
Дезодорант.
<laughs> Я там була біля.
Посмотри, які здоровезні будинки.
Ми ж там гуляли, пам'ятаєш?
Я знаю, але подивись.
Ну, вони великі там, так. Да.
Що вони такі великі?
Коротше, я там квіти знімала і чекала тебе, коли ти прийдеш і озвучиш назву тих квітів, а тебе не було. А ти пішов, ми розминулись.
А ти що, не можеш нарцисти назвати нарцистами?
Так це твоя фішка, ти ж придумав. Я їх назвала, але без тебе це не то.
Ну, є геноцид, нарцисти.
<laughs> І публіцисти, це ми.
Да, публіцисти.
Угу.